Вчора, наприклад, прийняли закон. От ви знаєте, я, я дуже поважаю український парламент, тому що він вибраний волею народу України. Але я переконаний, що український парламент повинен поважати країну. Ну, є ще багато цікавих ідей. Ну, можна гривну один до одного прирівняти до долара. Можна по вартості один кілограм сала прирівняти до одного кілограма золота. Можна ще пару цікавих реформ провести. Ну, наприклад, щоб зразу після дитячого садку дати можливість піти на пенсію. Це ж популярно буде. Чи ще реформу. Всіх звільнити від податків. І ще, щоб не ходили на роботу і щоб держава всіх утримувала. Аплодувати будуть перед місцевими виборами. Не знаю, правда, хто і кому. Тому я прошу, щоб парламент разом з урядом, разом з президентом далі ніс всю політичну відповідальність за проведення правильних, складних, але ефективних реформ в країні.